Дождем заливає. Обана. Ольга Кубанська нам дзвонила, тільки що смс-ка прийшла. І дощ періще. Йо-моє, тут зв'язі вічно немає, блимає чого-то. То є інтернет, то немає. Ну, заливає. Зонтик, бачите, як закріплений. Стоїм, дежурим. Два карася є, кіло десь, кіло 200. О, надо би сходити камеру на зарядку поставити. Так, тюбик чого-то тут до кінця не закручений. Етикетки вроді би дождя не бояться, це хорошо. Криль, шовковиця, теж восьмерочка, ще настане твій час. Але коли працює кисла груша, експериментувати якось не хочеться. А так, оп, тільки сміло покоряються <laughs> моря. Єдиний, хто приїхав на риболовлю сьогодні. Декілька людей на завтра і на суботу, тобто, і абсолютно всі сектори в неділю зайняті. Розрив тут буде, звісно, веселий. Все одно краще, ніж вдома. Ну, вже не точно. <laughs> Уже я починаю що-то подозрівати. Та й таке. Паскудство не закінчується. Я думав, може, якийсь блуждаючий, коротенький, та фіг там. Вообще ні разу. Ну це капець. Він уже в деревах. Що, справді в деревах? Незрозуміло. Ні, вроді виходить. Да, там здоровенна рибина. Ми її доставати не будемо. Кислої груші хайпонула. І телефон не працює, зв'язок, щоб підсаку принесли. Я тупонув капітально, думав, риби не буде. Хоча можна отак пройтися <laughs> вздовж берега, вигулять собачку, не кваплячись.
Таке. Зараза, невчасно. Зв'язок ліг, взагалі невчасно. Ні разу взагалі невчасно. Ну нічого. Візьмемо за губу, без підсаки і чепимо гачечок, мабуть. Не очікував я коропа, ловив карасиків на маленькі оснасточки. Да. Ох, буруньки які пускає. Хоч покажись та й йди собі з Богом. Велетень. Спортивний. Є в мене одна ідея тисяч на 10 гривень. <laughs> Якщо не вигорить. Такого ще, по-моєму, YouTube не бачив. Тришаніна. Ротпот, настав твій час стати чимось більшим, ніж тьху ти ротпот. Ніж карповим матом. Ти був рожден підсакою. <laughs> Ти був рожден підсакою, яку я залишив на вагончику. Нехай ще погуляє. Ми обережно тягнемо, щоб не нашкодити. Оце кайф. Що ж там за кайфолом? Навірно, короп, амур би уже всплив. Бобер, бросай ружьё і вспливай. Може, справді бобра зачепив. <laughs> Запросто. І він в коряги попер. Дивіться, і навіть не показується. Ох, це короп.
Перевіримо, може, зв'язок чудом з'явився. Чуда не сталося і не з'явилося. Оце один поїхав карасиків половить на нано-снасточки, карасячі снасточки маленькі. 10-й номер гачечка. Він трошки сильніше дьоргнеться і просто виплюне гачечок дрібненький. Уберемо сигналізатор клювання. Блін, чувак, ти так довго тягаєш, що дощ скоро кончиться. Даже небо зробило перекур подивитися, що тут відбувається. Капець. На таку делікатну снасть мікрофлетик. Кисла груша. Восьмий попап. Поп-ап. Обожнюю Cool Place. Уже десь поряд. Гуляє собі і гуляє, гуляє і гуляє. Амура ми вчора так більшого навіть, ніж цей короп, взяли разів в 5 швидше. А цьому все по барабану. О, дощ за ногу вжарив. Ну, плюс я без нагрузки його водю легенько. Як я казав, гачечок дрібненький, не будемо йому рвати губу під нагрузкою. І ніхто не приїхав, Кубанська тільки що постібаться дзвонила. <laughs> Постібалися. Блін, а хто б мене сфоткав в таку дождяру? Я не уявляю. Хто мене сфоткає з таким трофеєм. Він, здається, надовго засів на гачку. Фрикціончик. І досі не заморився. Сили, мабуть, збирав. <laughs> Збирав з осені. Дивіться, дивіться, що творе. Вигуляємо цього цуцика.
Чувак, я тобі уже карповий мат підставив. В тебе так багато сили, я бачу, що ти, може, і запригнеш сюди. Зв'язок і досі не з'явився. Не знаю, що це глуше телефон, але уже 2 дні поспіль тут така фігня в лісі. Що Водафон, другі оператори працюють, а Водафон ні. З перебоями. Ні інтернета вам, нічого. Тільки з'явився в Телеграм відосики, фотку закинув. До речі, хто підписаний на Телеграм, той бачить це майже онлайн. Минут 15 уже тягаю, може 20.
Что-то хорошее, да?
Та короп сів. Я ж уже думав спочатку в воді його там і отцепить.
Не, ну.
Він не підійде, вже підготовив цей самий. Глядь, сіті немає. Думаю, йо-моє, оце попандос.
Ну давай, бери, я буду видеть.
Ага. Так, гачечок маленький, спробуємо легенько підвести його. Ага. <laughs> Не судьба. А це рибина там гуляє. Так, це приберемо. Підсака вже тут. Вроді й не сильно великий, амур був вчора крупніший. Хоча, можливо, просто здається. Ох. Чувак, ось вже я підсаку опустив. Спасайся в спасательний куширь. О, оце мордяка. Та ні. <laughs> Сили в нього іще <laughs> до літа. Оце гарний. Майже. Майже побачив нас і злякався. Оп-оп-оп. Ех. Почти. Оп. Зайшов тихенько. Обережненько.
Оце машина. Мені кажеться, більше 10 кг. Оце апаратіще. Оп. Ай-яй-яй-яй. У нього ще сили багато. Есть, да? Отлично. Так. Тепер для інтернету. Так. Залишилось обережно за тканину його відпустити. Гарна риба. З зими нас зачекалася. Давай, давай, прокидайся. І тихенько під мостик сховався, пішов вздовж берега. Чудовий день. О, тільки сміливим покоряються сазани. Гачечок ще гострий. А що йому буде? Це ж хаябуза 10 номер. Топчик, попапчик. Кашка бісквітна відпрацювала з кальмарчиком. Десь я вже тюбики, а ні, не закинув. А ні, це був тигровий горіх, от я тормознув. Не краб, а криль скопекс кальмар. Мені ще полуничний дуже до вподоби. Рибі, точніше, до вподоби. <laughs> Ловить добре. Каша капець як намокла. У флет не б'ється вообще ні разу. Того ми сушняка підсипемо. І розбадяжимо, і закинемо. Тьоска як чувствував, прийшов з підсакою. Що требується скоро підсачья помощь. Ох, тигровим горіхом як потянула. Ще не розбухла, частина прикормки поганенько міситься. Сильно розвалюється. Або мало сушняка насипав.
Та й таке. Такс. Снасть в порядку. Чуть-чуть зверху кашки. І все фігня. Милая, давай по новой. Трошки недольот. Каша там розвалилася при ударі дофіга. Але я впевнений, вона впаде все там же. Не поняв, доска розбухла. Не влазе. Все ж заходило аж бігом. Заходило на ура. Оп, порядок. Ну що, діло йде к обіду. Я вже втоптав чоколядку з горішками Рошен. Зелену яку-то. В Рошені брали з Настей. Горішки нічого таке, шоколад, як обично, не із дорогих, чорний. Але робочий. Пройшло вже годинки півтори-дві. Після того, як той карп наділав тут шороху, більше не тичка. Треба перезакинути. Але для цього треба відстігнути зонта. А я на таке не підписувався. <laughs> Перезакидаємось. Снасті вже довгенько відстояли, може, попапчики треба обновити. Цього я точно не знаю. В попапах не силен. Але їх не просто так в упаковці так багато. Кашка так непогано ліпиться. Здається, на крайню нічого не ловив на цю. Он туди. В джигиря. В зону спокою коропового. І шумно рушив тишину. <laughs> Нефиг спать, сазани. Дождяра фігача, я вас жду. От тигровий горішок і припинив своє існування. А коропи карасі більше й не беруть. Тиша, тільки поперезакидав легенько. Та і все. Такс, оцей робочий. Тому ми залишимо його на потом. Криль Монстер Краб.
Лучше смішать, мало ли. Оп, о, смердючка крабова. Піде, надо ще досипать універсала. Но сначала не повсковзнемося на гадки і просто добавим води. І як я вже сказав, універсал холодна вода туди. Хай розмішається добряче.
Доброго дня.
Доброго дня.
О, щучки.
Привіт, Геннадій.
Риби скоро буде більше, чим цей самий. Ага. <laughs> Та що ж.
Держи, Вадя, обніму. А вона не куре, походу, Вадя, без сигарети.
Да, придушив.
Їй дим не нравиться.
О, коробчук гарний.
Яка ніжність, взяв, гупнув.
Да. Хоч бери, чіпляй на крючок. <laughs> Не клює.
Ну да.
О, поперли.
Тоже.
Это, наверное, пипец. Вот это что вылезло.
Ох, йо, 3 КГ.
Видишь, она как
Нічого їй не буде.
Кому піпір?
рыбе.
Великої?
Не, вот. Вот щука. Вот это. Вот.
Чого?
А у нас сверху, вот смотри, по этому. Не.
Побита, побита.
Он не побито, уже он ранки, видишь, пошли.
Ага.
Так вона пройшла з цього, я ж там дезінфекції в це саме.
Це волоком зацеплено.
Диви, красавець.
О, да, 3 кг.
О, оцю хочу фотку, Андрій, візьми.
Ой.
О.
Все, вже не візьме.
Риби точно буде скоро більше, чим води.
Хе-хе-хе. Ну да.
Так, ну да, хвіст терчить.
Тут теж така сама, бачиш?
Да.
Ага. Крупнина.
Давай я так сфоткаю.
Тільки не падай, тільки не падай, тільки, блядь, не падай.
Нормально. <laughs> Удачно.
Та я вже спеціально доводив, думаю, бля, ми зараз бем і все.
І всі будуть фотографуватися з нею, да?
<laughs> Да.
Владимирович, ну ти заганяєш.
Да. А що, ну?
Ох. Оце риби.
Там до живота така з ікрою пішла.
Так я думала, що щука.
Завтра будуть клювати.
Та вона й должна вже.
Риби офігеть стільки зарибляють і зарибляють. При тому, що її тут дофіга. Бува, силікон кидаєш, постійно по спинах іде силіконка. Так, в азарт вошли.
Ну давай еще.
Ну давай, давай.
Давай.
Гарні. О. Амури як ковбаса, недокормлені.
Амурчики маленькі.
Да, молодіж якась худа.
Да, щось вообще він такий, як пеленгас.
<laughs> Да, вашу.
Думаю. Я пару раз таких ловив на ставки, думаю, коло моря рибачу, може, пеленгасами зарибляли, може, це не амур. Один в один, як пеленгас труби.
Ого.
Це що, лежить?
Ну да.
Ні, воно ще то щука.
Отдихає.
А ну, Вадя, а ну дай цю.
Та тут чіпай високо, то.
Підсаку, потім не побачиш.
Ну то набрали фона, Вадик достане.
Да.
Ти добив прильот.
О, амур десь є.
Да, є там один.
Ага, квакає, да, <laughs> квакає.
Ну, я чую голос.
Маш.
Вона полужива, бач, ну краще її забрати.
В садок посадить.
Тоже з ікрою.
Хорошо вговорили.
Угу. Дзвоніть Каті. <laughs>
Чуєш, що каже Андрій? Вговорили.
Ой.
Вадик трошки випив.
Ну де ж той гад? Очухався чи ні? Тут один ліг. Ні одної холостой клюваки. За 2 дні рибалки. Мабуть, знов карась сів. На крайній. Я даже бачив по вершинки. Спортивна водойма просто супер. Риба тренована, знає, що треба робити. Може, здалось, та був же ж пік. Як я казав, ні одної холостої клюваки. Перевіримо. Оп, да, пусто. Це був перший тичок. Хоча могло щось просто перелазити через жилку та й зачепити її. Таке доволі часто трапляється. Ну от і все. Остатки прикормочки ще пригодяться. І не тільки остатки прикормочки. І насадочки. Миємо місце, пилісосимо, щоб завтра повернутися ще в родні місця, сектор 12+. Але на післязавтра він заброньований. Якось так. Це був Cool Place. Що ж, силочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються.
Чекаємо тут ще багато цікавих рибалок. Ставимо лайки і підписуємось на телеграм. Хто підписаний, той бачив цю рибалочку і улов онлайн. Всім пока і до зустрічі на воді.